Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую, як і щоденно, разом читати Кобзаря, пророче слово нашого Тараса. Цей збірник відкриваємо щодня за порядком, і в тому порядку, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, знаходимо саме сьогодні якісь послання, змісти, ті якісь істини, які нам сьогодні хоче відкрити наш пророк Тарас. І віримо, що вони нам дуже саме сьогодні стануть помічні для утвердження, розбудови і нашого життя, і в цілому України. Отже, ми почали твір «Плач Ярославни», сильний знаковий твір. Продовжуємо. З передсвіта до вечора, а з вечора до досвіта летить стріла каленая, брящить шабля о шеломи, тріщать списи гартовані, в степу в незнаємому полі, середи землі половецької. Земля чорна копитами поорана, поритая, костьми земля засіяна, а кров'ю политая. І журба туга на тім полі зійшла для руської землі, що гомонить отам, зичить удосвіта, то повертає той Ігор військо на пригоду тому буйтуру Всеволоду. І бились день, і билися, і другий билися, та коло полудня на третій поникли Ігорові стязі. Отак на березі Каяли брати різнились, бо не стало крові вина. Допивали хоробрі русичі той пир, сватів упоїли, а самі простяглися за землю руською, хилилась і слалась, плачучи, трава, високі гнулись дерева, додолу гнулася, журились. 6 июля 1860, Санкт-Петербург. Продовжуємо і далі.
А тут ще так. Умре муж велій в Власяниці, не плачте, сироти, вдовиці, а ти, Аскоческий, восплач во утріє на тяжкий глас, і Хом'яков, Русі ревнитель, Москви Отечества любитель, о юбкоборцеві восплач, о вся о русская беседа, во глас єдиний ісповідуй свої гріхи, і плач, і плач. 17 июня 1860, Санкт-Петербург. Ну, тут треба розуміти контекст, руська бесіда і ці всі речі. Треба вникнути уважно в кожну букву, в кожен зміст. Ну, ми працюємо, читаємо і надихаємо Шевченком. Дякую, друзі, що були з нами. Запрошую і надалі щоденно разом читати Кобзаря, пророче слово нашого Тараса. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. До зустрічі з Кобзарем.